Слава Ісусу Христу! Коли переходиш у вічність, то там вже ніякої ролі ти не зіграєш, і усе життя, як кінострічки, розгортаються, і все видно. Ісус Христос розповів історію, як одна людина вже перейшла туди у вічність, сидить вона на банкеті, і приходить Ісус, Пан говорить: «Друже, як ти тут опинився? Не у весільному одязі і не в шлюбному одязі». Як мовиться, якщо ще можна було б на землі це робити, робити цю релігію, то вже там ніяк. Там він сказав, що йдіть, візьміть, викиньте його у пітьму зовнішню, там буде плач і скрегіт зубів. Тобто потрібно вирішити всі питання вже тут, тому що ця урочистість Богові дорого коштувала. Це весілля там дорого воно коштувало. Це смерть пророків, смерть його сина. І до само собою потрібно серйозно підійти до того, що життя нам дається, щоб розібратися зі своєю душею, розібратися зі своїми гріхами, з плоттю і прописати цей закон на серці, виконувати Слово Боже, рухатися в єдності і з сім'єю Божою з'єднатися. Запрошую вас на онлайн-конференцію щонеділі о 14:00 та о 19:00. Напишіть мені в Телеграм.